Звідки з'явилося життя на Землі? Згідно з примітивними уявленнями епохи середньовіччя вважалося, що живі істоти можуть походити від неживих, що жаби виникають із бруду, а комахи із залишків їжі. Ідея самозародження життя з неживої матерії базується на античних забобонах, а не на наукових дослідженнях, набула поширення за часів Дарвіна і була науковим шляхом спростована французьким біологом Луї Пастером, який відкрив закон біогенезу. Життя виникає тільки з існуючого життя. Міф про отримання живих істот шляхом змішування неживих матерій остаточно канув в історію. За часів Дарвіна нічого не було відомо про структуру клітини. Примітивні мікроскопи того часу надавали змогу побачити клітину як елементарну пляму. Розроблені всередині ХХ століття електронні мікроскопи показали складну і впорядковану структуру клітини. Жива клітина включає в себе тисячі частинок, що взаємодіють між собою. Клітина містить в собі механізми, які виробляють енергію, подібну електростанціям, створюють імунні гормони, необхідні для життя. Це системи зі збору та впровадження комплексів, розвинені лабораторії, які здійснюють очисні процеси, чутливі механізми, що контролюють кожен рух клітини. Для підтримки життя клітини необхідна узгоджена взаємодія структур. Випадково подібна система, де все навколо настільки взаємопов'язане, виникнути просто не в змозі. У ХХ столітті таємниці походження життя торкнувся російський біолог-еволюціоніст Опарін. Зусилля вченого з'ясувати, як утворилася перша жива клітина, виявилися марними. Він був змушений визнати наступне. На жаль, походження клітини утворює найтемнішу точку, затягуючи у себе всю теорію еволюції. Американський хімік Міллер провів найвідоміший дослід, що мав на меті дати еволюційне пояснення виникненню життя. Пізніше він сам визнав невдачу цього досліду. Всі спроби еволюціоністів ХХ століття, що мали на меті пояснити походження життя, закінчилися безуспішно. Дослідження з отримання живої клітини з неживої матерії були припинені. Найбільшим бар'єром для теорії еволюції є неймовірна складність будови живої клітини, пояснити яку випадковістю просто неможливо. Всі живі істоти складаються з клітин, розміри яких становлять соті долі міліметра. Деякі організми складаються всього лише з однієї такої клітини, але навіть вона має дуже складну структуру. Ці організми виконують різні функції, необхідні для життя, і навіть споряджені міні-двигунами, що приводять їх у рух.
Відомий американський математик і астроном професор Фред Хойл так пояснює нереальність цього процесу. Утворення живої клітини випадковим чином за принципом «само собою» так само неможливо, як і створення буревієм Боїнгу 747 чистою випадковістю з купи мотлоху. Сучасна біохімія довела, що не тільки клітина, але й те, що міститься в клітині, ДНК, має складну будову. Еволюціоністи, нагороджені за це відкриття Нобелівською премією, були змушені визнати неможливим випадкове утворення такої складної системи, як дезоксирибонуклеїнова кислота. ДНК – це дуже складна спіралеподібна молекула, яка перебуває в ядрі кожної клітини. В цій молекулі зашифровані всі фізичні особливості організму, починаючи з кольору очей, будови внутрішніх органів і закінчуючи формою наших клітин. Шифр ДНК складається з 4 молекул. Уявімо кожну з них у вигляді букви. Всі дані про організм зібрані в цьому банку даних. Якщо почати записувати дані ДНК на папір, то ці дані займуть місце рівне мільйону сторінок. І це буде енциклопедія, що перевершує за обсягом енциклопедію Британіка в 40 разів. Всі ці відомості заховані в ядрах клітин, розмір яких дорівнює сотим часткам міліметра. Вважається, що ланцюг ДНК розміром з чайну ложку здатний вмістити в себе матеріали всіх книг світу, надрукованих по сьогоднішній день. Поза всяким сумнівом, настільки складна структура не змогла б виникнути самостійно. Теорія еволюції, що приписує виникнення всього живого випадку, виявилася безсила пояснити, як могла виникнути така складна структура, як молекула ДНК. Білок ДНК, клітина, все живе, є продуктом ідеального виробництва. Величні творіння подібного роду говорять про Творця, що володіє безмежною силою, знаннями і мудрістю. Він і є початок життя. Підписуйтеся на канали Станіслава і Юлії Салтаненко, щоб дізнатися більше.